З початку року на Прикарпатті виникло близько 3 сотень пожеж. Тільки впродовж минулого тижня вогнеборці Івано-Франківщини ліквідували більше 20 пожеж.
До служби порятунку поступило повідомлення про пожежу на території станції технічного обслуговування в селищі міського типу Богородчани Івано-Франківського району. За підвищеним номером виклику до місця пожежі було направлено пожежно-рятувальні підрозділи. Як з'ясувалося по прибутті, сталося займання складського приміщення та двох автомобілів на території СТО. Гасіння пожежі суттєво ускладнювалося великим пожежним навантаженням, а також загрозою обвалу будівельних конструкцій. На місці події було створено штаб пожежогасіння. Завдяки злагодженим діям рятувальників та місцевих добровольців вдалося врятувати від знищення вогнем 12 автомобілів, а також одну сусідню будівлю. О 10:48 пожежу було локалізовано на площі 350 метрів квадратних, а об 11:29 пожежу вдалося ліквідувати. На щастя, постраждалих немає. До ліквідації даної пожежі було залучено 33 рятувальники та 11 спецавтомобілів.
Зважаючи на невтішну статистику щодо виникнення пожеж, Головне управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Івано-Франківській області закликає усіх дбати про належний протипожежний стан власних помешкань та дотримуватись правил пожежної та власної безпеки. При виникненні пожежі негайно викликайте рятувальників за номером телефону 101.